Вітаю всіх на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар. Друзі, сьогодні в нас п'яте грудня, четвер. Друзі, всі ви бачили новину про підвищення військового збору. Сьогодні я вам про це розкажу. І, друзі, ви підписуйтесь на наш YouTube канал. Сьогоднішнє відео буде присвячене новинкам. Погнали! Ось така B M W одиничка восьмого року, один і шість бензин на механіці, двісті двадцять тисяч пробігу, зі тканинним салоном за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. Передні, задні парктроніки, лінзована оптика, тканинний салон, як ви бачите, клімат-контроль, мультикермо, чотири електросклопідіймачі. Opel Astra в кузові Універсал чотирнадцятого року, один і чотири бензин на механіці, в рідній фарбі, сто сімдесят дев'ять пробігу, ціна шість тисяч дев'ятсот за чотирнадцятого року. Astra. Також, друзі, у нас є ось така Astra одна. Повертаюся спиною. Одразу ще одна Astra. На чотирнадцятого року всього-навсього дев'яносто сім пробігу, один і чотири турбобензин, сім тисяч вісімсот ціна зі Швейцарії. Також комплектація тканинний салон та кондиціонер. І, друзі, наші є такі три Астри. Вони всі в хетчбеці. Всі три різного кольору, всі вони з коробками автомат, але комплектації різні. Є з клімат-контролем, підігрівом сидінь, керма, є прості з кондиціонером. Всі вони різні. Кого яка зацікавить, ви обов'язково пишіть в коментарях, і я вам надішлю посилання пряме на сайт. Так, ціна даного автомобіля вісім тисяч чотириста. Підходимо до цього. Це у нас був вісім тисяч чотириста, друзі, одинадцятий рік. вісім тисяч вісімсот десятий рік, сто тридцять три пробігу. І ось така біленька, гарненька, вісім тисяч чотириста, одинадцятий рік, сто сімдесят пробігу. Друзі, всі ви, напевно, бачили законопроект, який прийняли буквально ось нещодавно, першого грудня, про підвищення військового збору. Тепер, друзі, я вам хочу поділитися інформацією. У нас є наш інстаграм-сторінка, telegram-сторінка, в принципі, Viber та сайт, на якому ми публікуємо всю інформацію. І ось тут ви можете зайти і прочитати, в принципі, наші всі новини над найпершими. Посилання на наші соціальні мережі я прикріплю в описі під цим відео. І ми вже опублікували цю новину в нашому інстаграмі, також в групі у Ютубі, так що ви обов'язково долучайтеся до нашого ютуб каналу. Так, про що ж йде мова, друзі? З першого грудня піднімається ставка на продаж рухомого майна, тобто це якщо в нас іде другий або третій продаж машини саме на українській реєстрації з півтора до п'яти відсотків, друзі.
І також, якщо автомобіль буде свіжо пригнаний з Європи, ось на транзитних номерах військовий збір тепер буде не півтора, а тих самих п'ять відсотків. Тобто, друзі, що ми маємо? Якщо ми продаємо другий автомобіль за рік на українських номерах, ми маємо цілих десять відсотків. Якщо продаємо втретє автомобіль на українських номерах, ми маємо цілих двадцять три відсотки податку. Друзі, це просто шалений, це просто космос, шалений податок. А якщо ми купуємо, друзі, автомобіль свіжо пригнаний, то у нас виходить перша реєстрація. Ми мали завжди, якщо не помиляюся, три плюс півтора відсотки. Можливо, я зараз трішки помилився, напишіть в коментарях. Тепер замість півтора коротко рахуйте плюс ще п'ять відсотків на першу реєстрацію. Але все ж таки є і плюс. Друзі, для наших військовослужбовців військовий збір так і лишається на рівні півтора відсотки. В принципі, це справедливо, бо для тих, хто нас захищає, мають бути найкращі умови. Я й сподіваюся, друзі, що і для тих, хто вже не захищає нас по стану здоров'я, по іншим якимось причинам, але має учасника бойових дій, для них також зроблять такі умови. І сподіваюся, що для військовослужбовців також зроблять якісь класні умови, щоб вони могли купляти більш вигідно автомобілі. Що ж, друзі, ось така інформація. Долучайтеся до наших всіх соціальних мереж, посилання буде в описі під відео, а я продовжую огляд автомобілів. Volkswagen Golf п'ять по дуже приємній ціні четвертого року, друзі, чотири п'ятсот п'ятдесят від власника. Повністю обслугований, один і чотири бензин на механіці і п'ятидверний. Комплектація, в принципі, простенька, але, знову ж таки, електрорегулювання з підігрівом дзеркал є, чотири електросклопідіймачі, кондиціонер. Друзі, автомобіль повністю обслугований, ніяких вкладень не потребує, просто сідаєте та їдете. Міні в нас попереду сімнадцятого року, один і п'ять бензин, автомат сто три пробігу. Ціна на такого автомобіля дванадцять тисяч доларів. Так виглядає салон автомобіля. Дуже футуристичне авто, на вигляд цікаве. Машинка свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. Друзі, я вам показую лише новинки, які в нас є. В наявності, як завжди, у нас понад двісті автомобілів різних моделей та марок. Оновлення у нас щопонеділка. Приходьте, оглядайте.
Та купуйте автомобілі саме в нас, тому що ми не ставимо, друзі, націнку. Автомобіль по ціні від власника, торгуйтесь напряму з власником, робимо договір купівлі-продажу, страховочку в дороги. Якщо ви хочете в дійсності безпечно купити та вігідно автомобіль, вам обов'язково на CarBazar. Друзі, також ще одна у нас Astra ось тут. Я забув її показати. одинадцятий рік також, один і шість бензин на автоматі, сто сімдесят пробігу. Так як у нас біля офісу стоїть їх три штучки. Це четверта хетчбек на автоматі до десяти тисяч доларів. Будь ласка. Друзі, є в нас такий ряд, який знаходиться при самому в'їзді, він з кросоверами. І зараз буде велика кількість новинок. Ford Escape, який ви бачите, Nissan Qashqai плюс два дизельний, Audi к'ю п'ять, три Tiguan, Mitsubishi Outlander та Volvo ікс сі шістдесят. Е, Volvo ікс сі шістдесят Америка, Outlander в нас Європа, три Тігуанчики к'ю п'ять в нас Америка, Кашкайчик Європа і Escape в нас Америка. Що ж, друзі, починаємо огляд кросоверів. Ось такий Qashqai плюс два, дволітровий дизель, механіка. На семимісна версія дванадцятого року, двісті сорок чотири тисячі пробігу. Друзі, ціна дев'ять вісімсот. Автомобіль має чотири електросклопідіймачі, мультикермо, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, величезний панорамний дах та сенсорний монітор. Позаду, як ви бачите, третій ряд сидінь. Це у нас середній ряд. Сидіння всі в чохлах. Дуже красивий на вигляд колір, до речі, баклажан. Ford Escape, друзі. вісімнадцятого року, один і п'ять бензин на автоматі, сімдесят тисяч пробігу. Ціна на такий Escape дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Автомобіль має чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, систему старт-стоп, підігріви сидінь та клімат-контроль. Задній ряд сидінь доволі просторий. Авто має камеру заднього огляду. Також тут гарний багажник. І, в принципі, це досить невеликих розмірів, як на мене. Кросовер, він досить популярний. Друзі, ми продали, не знаю, ну дуже велику кількість таких ескейпів. І ціна на вісімнадцятий рік дванадцять дев'ятсот досить і досить приємна. Mitsubishi Outlander дванадцятого року, сто сімдесят два пробігу, дволітровий бензин, коробка автомат, ціна одинадцять тисяч доларів. Друзі, автомобіль має лінзовану оптику, як ви бачили, електроскладання дзеркал, зимова гума, легкосплавні диски. І заглянемо в салон. Так, нас зустрічає салон комбінований, мультикермо, чотири електросклопідіймачі, датчик світла дощу, клімат-контроль, великий монітор і коробка автомат.
Також, друзі, тут стоїть преміальна музика. Бачите, в багажнику є сабвуфер, додаткові колонки. Комплектація, в принципі, рахується максимальна. Кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково телефонуйте за нашим номером телефону нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. По всім автомобілям за цим номером можете телефонувати. І також є Volvo ікс сі шістдесят, одинадцятий рік, ціна тринадцять п'ятсот, три і два бензин, автомат, двокольорна шкіра, з Америки з легким Д Т П обслуговувалось повністю завжди на Volvo, оригінальними запчастинами. Власник не жалів кошти даний автомобіль. Надійний двигун, реально мільйонник, хороші коробки, гарні комплектації. Volvo у нас, як завжди, одні з найбезпечніших машинок. Дуже красиве авто за приємною ціною. Мертві зони, мультикермо, кліма, підігріви, друзі. одинадцятий рік, сто шістдесят сім рідного пробігу, тринадцять п'ятсот за отакенний класний кросовер. Продовжуємо огляд, друзі. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити всі наші новинки, новини. тринадцятий рік, к'ю п'ять, сто шістдесят пробігу, дволітровий бензин автомат, комплектація Premium Plus, ціна чотирнадцять триста на цей красивий автомобіль. Електрорегулювання двох сидінь з пам'яттю водійського, автоматична коробка передач, шкіряне мультикермо, білий гарний салон, великий панорамний дах, підігріви, клімат-контроль, кватро, повний привід, вставки з дерева. Дуже красиве авто. І також він ще й має електропривід багажника, друзі. Кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково звертайтесь в коментарі. І так, друзі, в руках в мене ключі від цих трьох тігуанів. У нас один білий, два чорних. сімнадцятий рік, у нас дволітровий бензин автомат та повний привід, сто шістдесят вісім пробігу зі тканинним салоном, автоматичною коробкою передач. Ось такий є чорний. Друзі, цінничок десь впав, його показували. Салон тканини, кондиціонер, автомат, повний привід. І ще один такий класний з двокольорним шкіряним салоном. Дволітровий бензин автомат та повний привід. дев'яносто два пробігу, шістнадцятий рік, ціна чотирнадцять шістсот. Ось такі гарненькі тігуанчики є в наявності. Також у нас є три свіжопригнаних седанчики. У нас Kia Optima, Passat і Sonata. Давайте почнемо з Sonata. сімнадцятий рік, сімдесят сім пробігу, два і чотири бензин автомат, тринадцять дев'ятсот з білим тканинним салоном. Звісно ж, коробка автомат.
Passat. Комплектація дуже гарна, сімнадцятий рік, сто дев'ять пробігу, один і вісім бензин на автоматі, люк, шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль. На вигляд просто бомбезний. І ось така Optima, друзі, рекомендую просто зробити тест-драйв. чотирнадцять двісті вісімнадцятого року, дев'яносто один пробігу, два і чотири бензин. Друзі, ось такий седанчик. Мега цікава шумка, дуже приємна по їзді, економічний, динамічний, хороший двигун, надійна коробка. Це все про Kia. Якщо вас цікавить будь-який з цих автомобілів, можна зробити комплексну перевірочку його, поїхати на тест-драйв, на будь-який сервіс, який ви скажете, друзі. Всі автомобілі по цінах від власників, без націнки, будь ласка, ще один Тігуан, ще одна Q п'ять. Попереду люди ось оглядають. Не знаю, чи вам видно, отак збільшу, ось. Люди спереді ходять, оглядають, збоку люди оглядають автомобілі. З нас завжди є люди, завжди люди приходять, оглядають. Попереду ще по майданчику покажу, бо люди кажуть, пишуть в коментарях дуже багато, що ви тільки показуєте машини, людей немає. Друзі, я показую автомобілі, а не знімаю людей. Будь ласка, раз вам показав, думаю, цього більш ніж достатньо, щоб впевнитись в тому, що в нас є люди. І тим паче, нам би не стало таку кількість автомобілів, якби у нас автомобілі не продавалися. Що ж, а я продовжую далі показувати новинки. Друзі, позаду нашого головного офісу є ще цілий ряд автомобілів, які також продаються. Всі вони також по цінам від власників без націнки. Є, друзі, як Америка, так і Європа. Ось я, до прикладу, покажу. В минулому відео був цей же Passatик. п'ятнадцятий рік, друзі, дволітровий дизель автомат та повний привід, двісті шістдесят п'ять пробігу, п'ятнадцять тисяч доларів. Повний привід. Цікавий варіант, правда ж? Ось така новинка завітала. У нас Corsa. Дев'ятий рік, чотири дев'ятсот, сто дев'яносто чотири пробігу, один і два бензин на механіці. Буду продовжувати йти і показувати, друзі. Е, до речі, тут у нас стояла якась бюджетна машина, по-моєму, що Бора, в районі там чотирьох тисяч, чотирьох з половиною тисяч доларів. Вже продана, поїхала в нас. Так, друзі. Тут у нас стояли декілька кросоверів. Один власник забрав і два кросовери проданих. Ідемо далі. Ось такий Nissan Leaf до нас приїхав, вісім вісімсот п'ятдесят, сто двадцять п'ять пробігу сімнадцятого року. Також ось така зафірка з'явилася, ціна її сім п'ятсот п'ятдесят, одинадцятий рік, один і сім дизель на механіці, двісті двадцять шість пробігу.
Тут, друзі, стояли автомобілі три, їх власники просто забрали, готують ще до базару, дочищають, домивають. І також ви можете побачити Тігуанчик шістнадцятий рік, одинадцять сімсот, Peugeot п'ять тисяч восьмий, розмитнена, сертифікована з Франції дев'ять п'ятсот п'ятдесят, Кашкай плюс два, семимісний, дванадцятий рік, двісті тридцять один пробігу, в гарній комплектації дванадцять чотириста п'ятдесят. Єшка тринадцять сімсот і ось такі три тисячі восьмий, на жаль, без цінника, забули поставити, тільки що от буквально робили тест-драйв. Друзі, ми, напевно, єдині у Львові, області, напевно, навіть в Україні, хто не ставить націнку на автомобілях. У нас всі автомобілі по цінам від власників, є фіксована оплата стоянки, тому якщо ви хочете придбати автомобіль по ціні від власника без націнки, приїжджайте на Карбазар, подивіться, який гарний вибір автомобілів. Обов'язково перевіряйте та купуйте безпечно автомобілі. А я усім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.